Вітаю вас, любі діти, шановні батьки! У серпні місяці наша країна відзначає День Державного прапору і День Незалежності. Кожна країна має державні символи, є вони і в Україні. Синьо-жовтий прапор маєм, синє небо, жовте жито. Прапор свій оберігаєм, він святиня, знають діти. Прапор синій здіймем гордо, ми з ним дужі і єдині. Ми навіки є народом українським в Україні. Наш герб тризуб, немов сім'я єдина, де тато, мама і дитина живуть у мирі і любові на Україні вільній, новій. Головна пісня кожної країни – це державний гімн. Наш державний гімн ви всього, у сьогоденні чуєте щодня з екранів телевізорів. Він підтримує нас у нашому прагненні до перемоги. Наша дума, наша пісня не вмре, не загине. От де, люди, наша слава, слава України. Це йдеться ще про один державний символ, а саме про державну мову, нашу мову українську, нашу мову солов'їну, нашу мову музичну, нашу мову державну. Любіть Україну, як сонце любіть, як вітер, і трави, і води, в годину щасливу і в радості мить. Любіть у годину негоди, любіть Україну у сні й наяву, вишневу свою Україну, красу її вічно живу і нову, і мову її солов'їну.